Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия Ти. Алілуя, алілуя, алілуя.
Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі, браті і сестри в Христі. Ось знову прийшла неділя, ми маємо можливість знову зустрітися у телеекранів і послухати Слово Боже. Неділя, як ми ще називаємо, День Господній. Це великий день. Як кажуть святі отці, це восьмий день. Ми всі знаємо з Святого Письма, що Господь Бог створив світ за 7 днів. Звідки взявся восьмий день? Свята Мати Церква називає восьмим днем неділю, тому що це новий день, це початок нового сотворіння. І як сотворіння на початку історії цього світу робилося через Слово Боже, бо Господь творив своїм Словом, так і нове сотворіння постає через Слово Боже. Сьогодні Свята Мати Церква пропонує нам заслухати Слово Боже, уривок із Святого Євангелія від Матея. Прислухаємося до нього, бо животворяще Слово Боже здатне робити з нас нове сотворіння, робити з нас нових людей. Євангелія від Матея. Ісус, озвавшися, знову заговорив до них у притчах. Царство небесне схоже на царя, що справив своєму синові весілля. Він послав своїх слуг кликати запрошених на весілля, але вони не хотіли прийти. Тоді він знову послав інших слуг, кажучи: мовте запрошеним, ось я обід мій зготував, зарізано волів та підгодовано худобу, все готове, ідіть на весілля.
Та ті тим знехтували і пішли собі, хто на власне поле, хто до свого крамарства. Інші ж, схопивши слуг, познущалися з них і повбивали. Розгнівався цар і вислав військо, яке вигубило тих убивців, а їхнє місто спалило. Тоді він мовив своїм слугам: «Обід готовий, але запрошені були негідні. Підіть, отже, на роздоріжжя, і кого лише здибаєте, кличте на весілля». Вийшли ці слуги на дороги і зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих. Так що весільна світлиця була гостей повна. Як же ввійшов той цар, щоб подивитися на гостей, побачив там чоловіка, що не був убраний у весільну одіж. І сказав до нього: «Як то ти ввійшов сюди, друже, не маючи весільної одежі?» А той мовчав. Тоді цар промовив до слуг: «Зв'яжіте йому ноги й руки, та й киньте гет у темряву кромішню. Там буде плач і скрегіт зубів. Багато бо покликаних, але вибраних мало». Дорогі браті і сестри в Христі, ось ми почули животворяще Слово Боже. Тому що слова, тепер зачитані, не є словами якоїсь людини, а є словами Боголюдини, Богочоловіка, Ісуса Христа. І кожне Його слово промовлене, промовлене не просто так, але промовлене для того, щоб дарувати людям життя. Всі ми, люди, від самого народження шукаємо щастя. Шукаємо того щастя, яке ми колись через гріх Адама і Єви втратили. Можна сказати, кожен з нас шукає раю. Кожен з нас дивиться навколо себе і шукає то середовище, яке би він міг назвати рай. Чи то вдома, чи на роботі. Але кожен з нас шукає райського щастя. Сьогодні Ісус Христос, промовляючи до нас, говорить притчею, в якій вказує, який є той рай. Той рай, Царство Небесне, Господь Ісус Христос прирівнює до трапези, до весільної гостини.
Повторюючи той сюжет, який ми вже бачили, читаючи пророка Ісаїю, який говорить про весільний бенкет, головою якого буде Месія. Той бенкет, на якому весь вибраний Ізраїль буде радіти. Дорогі мої, сьогодні ми знову читаємо про таку гостину, про весілля, яке зроблено царем, Господом Богом, для свого сина. На то весілля запрошений кожен із нас. І справді, у цій притчі ми аж три рази бачимо і чуємо, як Господь Бог закликає нас до весілля, запрошує нас. Але на перші два запрошення удостоєні бути гостями на цьому весіллі відмовляють, не відповідають, не відкликаються. І тоді Господь своє третє запрошення адресує для кожного, для кожної людини. Дорогі мої, Господь Бог, говорячи цю притчу, підкреслює, що ця весільна гостина, на яку Він нас всіх запрошує, всіх без винятку, ця весільна гостина вже готова. Вона не колись буде десь далеко, через десятки років, а може й більше. Вона вже готова. Господь вже на початку притчі у четвертому стишку говорить, що обід зготований. І знову повторює, що все готове. Також у восьмому стиху Господь знову підкреслює, обід готовий. Дорогі мої, кожен із нас покликаний на цю гостину, але має пам'ятати, що вона вже готова. І він повинен вже тепер дати відповідь на те, чи він готовий відкликнутися на запрошення, чи ні. Господь не хоче чекати і не потрібно відкладувати відповідь на це запрошення, бо гостина вже готова. Дехто з нас може собі подумати, я потім відповім, в старості. Може, коли вийду на пенсію, а може трошки пізніше. Але Господь підкреслює, дорогий друже, запрошений на цю гостину, гостина вже готова. Дай відповідь сьогодні.
Не відкладуємо це запрошення десь на потім. Приймаємо його вже тепер, бо гостина готова. Дорогі мої, бачимо, що Господь посилає своїх посланців до вибраних людей і їх запрошує. Запрошення на гостину – це є добровільний акт Божий. Він хоче, а отже запрошує. Він запрошує не тому, що мусить, або не тому, що хтось заслужив, але тому, що сам бажає. Він бажає розділити радість, яку має сам, з нами, дорогі браті і сестри в Христі. І бажаючи розділити таку радість із нами, запрошує кожного, кожного пересічного, як кажуть слова притчі, чи доброго, чи злого. Будь-хто, хто може достойний такого запрошення, а навіть тих запрошує, хто недостойний такого запрошення. Добрих і злих, як кажуть слова притчі. Кожний має право прийти на це весілля. А це право не заслужене нами, але дароване Господом Богом. Дорогі мої, але коли бачимо великий натовп у цій весільній світлиці, за цим весільним столом, можемо між ними побачити людей, які не є вдягнені належно до свята. Знайшовся один чоловік, одна людина, яка не мала весільної одежі. І ось тільки така людина, яка не мала весільної одежі, була визнана негідна цього свята. Знаємо, що притчі промовляють до нас символами. Символом чого є ця весільна одежа? Така одіж є символом благодаті Божої, яка дається через покаяння. Отже, дивлячись на цей образ, розуміємо, що кожний з нас, добрий чи злий, гідний чи негідний, покликаний на весільну трапезу до радості Божої, покликаний, щоб радіти разом з Богом, щоб брати участь у райському бенкеті. Але ті з нас, хто не має весільної одежі, має її придбати. Її придбати можна через щире розкаяння, через сповідь, через тайну навернення, тайну покаяння. Дорогі мої, не відкладаймо на потім, бо все готове.
Не відмовляємося від запрошення на весільний бенкет, але відкличмося на нього. А якщо ми ще не готові, то приготуємося до цього бенкету через тайну покаяння. Слава Ісусу Христу!
Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.